Ми велика родина Руденко.
Наша мама виховувала і виховує п'ятнадцять дітей.
А дванадцять з них народжені її серцем.
Наш старший брат Єгор, якому було всього двадцять один рік, з липня двадцять першого року був у лавах З С У. З початку війни був в Нью-Йорку під Горловкою, а потім він боронив село Кам'янку під Ізюмом.
Мама кожен день переписувалася, розмовляла з Єгором, підтримувала його.
Мама з татом виховували його з восьми років.
Я хочу бути таким, як мій дядя Єгор. Он, він служив у З С У і віддав своє життя за Україну.